Дорога, яка капітальний ремонт вулиці Богдана Хмельницького. Можливо, я зразу говорю, що це буде рішення за вами. Моя буде пропозиція. <clears throat> Рішення було прийнято, але його, мабуть, як ото не поки не запускати. Можливо, люди неправильно м, зрозуміють, хоча я буду і згадувати нехорошим словом, але поки моя думка, моя така думка особиста, поки не розпочинати, не запускати процедури, шукати виконавця робіт по ремонту дороги по Богдана Хмельницького. Це моя така думка. Я хотів би, це- сьогодні його нема рішення, але просто хочу думку сюди довести. <clears throat> Можливо, будемо як ремонтувати та редагувати, <clears throat> але це, це, але якщо ви приймете рішення, я буду його виконувати, я зразу говорю, але може так, це просто для роздуму, для вас, говорю, що ну,
Погрызи.
Сергій Іванович, а жителі не будуть збиратися проти Дмитренка?
Ні, так уже ж рішення прийнято.
Да.
Рішення прийнято, воно должно діяти вже.
Уже прийнято виділення коштів.
Уже два місяці пройшло. А ми думаємо, чи будемо роботу, чи не будемо роботу робити. Володимир Михайлович, ви тоді быстренько собрали когорту по п'яному
Президент
Я,
радіо.
державного щастя.
я, Володимир Михайлович,
А в нас по кожному питанню приходить, е, собираються когорти.
Ох!
Володимир Михайлович, я дуже радий, що ви підтримуєте дорогу там, де голова, де, де голова.
Ні, ну так ви ж тоді собрали быстренько.
Чого хочуть.
Да.